Вітаю усіх слухачів нашого хіт-параду «Енергія музики» на телеканалі РАІ. Продовжуємо наш телепроект із новими відеокліпами місяця. І разом із вами голосуємо за кращі музичні композиції та тих виконавців, які вам подобаються найбільше. А для цього, шановні телеглядачі, вам всього-навсього потрібно зайти на сайт телекомпанії РАІ у рубрику «Хіт-парад Енергія музики» та проголосувати за того виконавця, за ту відеороботу, яка вам подобається найбільше. Партнером нашого телепроекту «Енергія музики» є піар-агенція пі ар Energy. Піар – це мистецтво робити людей відомими та щасливими. Найдорожчою людиною у світі для дітей завжди була і буде мама. Її ніжний образ, увага, недоспані ночі, ласка, шана та любов. Тому про матерів написано багато віршів, пісень, і однієї з них ми розпочинаємо наш хіт-парад «Енергія музики». «Мама емігрантка» виконує Ірина Лончина.
Ми приїхали сюди не гуляти або під пальмами стояти. Ми покидали свої домівки і дуже багато поруйнували свої сім'ї і приїхали за копійкою, щоб можна було не жити, а вижити.
Ви знаєте, як будні дні працюєш, так не замічаєш. Ну, як настає Пасха, Різдво, свята, дуже хочеться додому, дуже хочеться до рідних, бути разом з ними. Я от недавно святкувала своїх п'ятдесят років без, без фамілії, без, без дітей. Не обняв мене син, не обняла мене дочка. Дуже, дуже тяжко. Ну нічого, Бог здоров'я дає, силу дає. Йду вперед.
Знаєте, тут всюди добре, а вдома найліпше.
Іронія долі, історія матері жінки. Зібрала валізу і їде в незвіданий край. Її проводжає родина, неначе навіки. Куди вона їде, навіщо, чому, не питай. Хіба не знайдеться їй місце у рідному домі? Чому вона тяжко працює на іншій землі? Поїхала мати у пошуках кращої долі, щоб скруті не жили, не ниділи діти її. Берегиня роду, мати українка, втратила свободу, за кордоном гірко, коротає вік свій на чужій землі. Ждуть від неї вістку діточки малі, ждуть від неї вістку діточки малі. А діти сумують, їм мамина ласка потрібна. З вікна виглядають все журі старенькі батьки. Скоріш повертайся додому, матусенько рідна. Читає в листах вже до болю знайомі рядки. Так часто в тривожні хвилини втрачали ми віру, губили надію, та не забуваємо одне. Без матері жінки ми втратимо і Україну. Не нація та, що так легко втрачає святе. Берегиня роду, мати українка, втратила свободу, за кордоном гірко, коротає вік свій на Чужій землі ждуть від неї вістку діточки малі, ждуть від неї вістку діточки малі. Берегиня роду, мати Українка, втратила свободу за кордоном гірко, коротає вік свій на чужій землі. Вже й повиростали діточки малі, ждуть додому матір, діточки її.
За здоров'я раби Божої Марії, яка у Чехії, за здоров'я раби Божої Стефанії, яка у Римі, за здоров'я раби Божої Анни, яка у Венеції, за здоров'я раби Божої Марії, яка у Мілані.
Дуже часто ми не знаємо, куди йдемо і що нас чекає в кінці вибраної дороги життя. Але кожна історія має право на життя і свій вибір. Саме про це співають наші наступні учасники хіт-параду Марта Шпак та Олег Собчук. Пісня «Історія».
Золоті листя на дні, тріумф переведених колій, в період складних меланхолій, неначе повітряні сни. В темно синю пору шепіт Нерозбірливі слова, очі, погляд вітру, ніжні хвилі, розпалені уста. Тепер ми не знаємо, куди йдемо, ми не знаємо, куди йдемо, ми не знаємо, куди йдемо, ми не знаєм, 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 куди ми.
Тісно між людей, б'є самотність влучно, мій останній рейс відлетів так швидко.
Ця нескінченна гра, ай к'ю душі і тіла знов не вистачає сил змиритися, що потім знов запитати самого себе, ну навіщо я це роблю?
Запитати себе,
Навіщо я це роблю? Навіщо я не знаю? Куди йдемо, ми не знаємо, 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 куди ми,
куди ми?
Кохання повинно панувати не тільки в словах, але й вчинках коханих людей. Зігрівати своїм теплом серце і давати натхнення та поштовх до нових звершень. При цьому даруючи крила радості і любові. Наша наступна учасниця хіт-параду Оксана Микацей якраз у своїй пісні «Крила» про це і співає. Увага на екран!
В твоїх руках, як в променях любові, молюся я, щоб зупинився час. Кохання панувало не лиш в слові, наповнювало душу кожен раз. В твоїх руках, як в променях любові, кохання відчуваю кожну мить. В твої дивлюся очі волошкові, душа листочком ніжності тремтить. Ти моє кохання, мої крила, ти для мене пісня солов'їна. Буду я завжди тебе кохати і про тебе лиш пісні співати. А душа летить, мов птах у небо, мрії всі мої лишень про тебе. Ти для мене пісня солов'їна, ти моє кохання, мої крила. В твоїх руках, як в променях любові, в обіймах чоловічих і міцних. Любов — це наче подарунок долі, це свято є кохання і весни. В твоїх руках, як в променях любові, молюся я, щоб зупинився час. Кохання панувало не лиш в слові, наповнювало душу кожен раз. Ти моє кохання, мої крила, ти для мене пісня солов'їна. Буду я завжди тебе кохати і про тебе лиш пісні співати. А душа летить, мов птах у небо, мрії всі мої лишень про тебе. Ти для мене пісня солов'їна, ти моє кохання, мої крила, мої крила, мої крила.
Моя весна. Ти моє кохання, мої крила, ти для мене пісня солов'їна. Буду я завжди тебе кохати і про тебе лиш пісні співати. А душа летить, мов птах у небо, мрії всі мої лишень про тебе. Ти для мене пісня солов'їна, ти моє кохання, мої крила.
Ви знаєте, все, що у нашому житті було вперше, запам'ятовується на все життя. Це і перші зустрічі, перші подарунки, перші почуття, перші поцілунки. Саме якими були перші почуття, співає наступна учасниця нашого хіт-параду Світлана Весна і її пісня «Перші почуття».
Розгубилась душа, задивилася в очі йому, мов та бистра ріка, що співає пісні у гаю. Квітне, мов життя, перше почуття, може, закохалася я. Прилетіла весна і любов принесла, наче сонце ясна, моя перша весна. Прилетіла весна і любов принесла, як два білих крила, моя перша весна. Бачить в річці вода, в моїм серці розквітла вона. Я й не знала сама, що від щастя співає душа. Квітне, мов життя, перше почуття, вперше
Закохалася я. Прилетіла весна і любов принесла, наче сонце ясна, моя перша весна. Прилетіла весна і любов принесла, як два білих крила, моя перша весна. Прилетіла весна і любов принесла, наче сонце ясна, моя перша весна. Прилетіла весна і любов принесла, як два білих крила, моя перша весна. Квітне, мов життя, перше почуття, вперше закохалася я. Прилетіла весна і любов принесла, наче сонце ясна, моя перша весна. Прилетіла весна і любов принесла, як два білих крила, моя перша весна. Прилетіла весна і любов принесла, наче сонце ясна, моя перша весна. Прилетіла весна і любов принесла, як два білих крила, моя перша весна, моя перша весна.
Ну, хто не любить рижих? Інколи можна почути зі сторони. Напевно, найкраще на це запитання зможуть відповісти або навіть краще заспівати гурт «Цвіт кульбаби» і їхня пісня «Рижа», яка і завершить нашу п'ятірку хіт-параду «Енергія музики».
Розовий берет, юбка в клеточку, на столі портрет, тримаєш ти Букет. Серце так болить, а душа тріщить. Вип'ю я вина, бо тебе нема. Рижа, дівчина з Парижа, ти така безстижа, я тобі кажу, I love you. Рижа, дівчина з Парижа, ти така безстижа, я не проживу. Тиха майська ніч і баян в руках, ти для мене все, я пишу в листах. Кожний день встаю, дивлюсь на портрет, голосно кричу, я тобі привіт. Рижа, дівчина з Парижа, ти така безстижа, я тобі кажу, I love you. Рижа, дівчина з Парижа, ти така безстижа, я не проживу. Рижа, дівчина з Парижа, ти така безстижа, я тобі кажу, I love you. Рижа, дівчина з Парижа, ти така безстижа, я не проживу. А тепер баянчик, давай, давай!
Разом із вами, шановні наші телеглядачі, ми завершили перегляд п'ятірки відеокліпів цього місяця. І хочу нагадати вам, що тільки ви своїми голосами на сайті Т Р К раі крапка ком у рубриці «Хіт-парад. Енергія музики» голосуєте і визначаєте, хто переможе в цьому місяці. Якщо у вас є цікаві відеокліпи і ви хочете взяти участь у телепроекті «Енергія музики», пишіть нам на сайт Т Р К раі крапка ком, ми радо переглянемо ваші відеороботи. Партнером нашого телепроекту є піар-агенція пі ар Energy. Піар – це мистецтво робити людей відомими та щасливими. Дякуємо вам за увагу і кажемо вам до скорої зустрічі!